Що може людина в суді зробити? Чому ми говоримо про накручені проценти?
Ми говоримо не тільки про накручені проценти, а про взагалі про накручений борг, а тобто накручені складові заборгованості.
Накручений борг. Де вони накручують? Що вони хочуть стягнути незаконно?
У нас є борг складається з різних складових. Борг складається з тіла кредита, процентів за користування кредитом, неустойкою штрафи, пеня, а також з міри відповідальності, так званої міри відповідальності по статті 625, це або відсотки річних, узгоджені договором або законом, законом 3%, і інфляційні збитки, тобто інфляційна втрата. Тобто, якщо це старий договір, наприклад, то фінансова компанія втрачає через курсову різницю долар-гривня.
Так, а що під час війни заборонено нараховувати?
Ну, я вже насправді давав відповідь на це питання. Я сказав, що зараз саме під час війни заборонено нараховувати неустойку, заборонено нараховувати міру відповідальності. Але до цього у нас ще був ковід, да, з березня 2020 року, коли було заборонено нараховувати неустойку.
Тобто виходить, що кредитори стягують накручені проценти.
По факту так, але питання в тому, що у нас іще є такі складові заборгованості, як комісії.
Комісія. Угу.
Комісії, причому ці комісії, особливо банківські комісії, дуже часто складають левову частину боргу.